Знайшли для вас доріжку для кухні, для коридору, для прихожої, там, де ходять взуті. Да. Яка це доріжка? А ну, правильно, Скандинавія, графітова Скандинавія. Є у всіх розмірах до 2 метрів. Стильно, сучасно, правда? Ниточка, ниточка, подивіться, будь ласка, вверх. Подивіться, будь ласка, вверх. Ниточка поліестерова. Ниточка настільки щільна і жорстка, що тваринки її не роздряпають. А основа? У вас маленькі діти, ви переживаєте? Основа силіконова, яка зовсім не розтріпується. Щільна дуже основа. Він зовсім не ковзає. Цей килимочок, дивіться, він просто летить. До речі, ви буває кажете, а можна ми вам перерахуємо на карту, а ви нас не обманете? Йдіть сюди ближче, йдіть сюди. Ось це люди, яких ми сьогодні ще не обманули і не обманемо. Це їдуть посилочки саме до вас. Тому, якщо ви хочете зекономити кошти, ви можете просто перераховувати на рахунок або на карту, як вам зручно. І ви таким чином зекономите за перерахунок коштів потім на пошті. Звертайтесь, сьогодні посилочки йдуть до вас. Килими України.